Усім привіт, мене звати Аня і ви на моєму каналі. Друзі, вийшло нове обновлення. Я вже у такому папці, де подарунки, давайте скоріш подивимось. Так, ми на ось цій вулиці опиняємось. Так. Куртка, ось все. Прикольно. Мені цікаво, звичайно, чому немає, наприклад, штанів або футболки. Ну, добре. Так, давайте подивимось, до речі, промокод. Ні, в промокодах нічого немає. Це, до речі, подарунки нас чекає. Давайте зачіски. Так. Вони що, з'являється редактор? Так, дивіться. Ну, ось я не можу зняти. Мені потрібен цей капелюх. Так. Давайте скоріш підемо у новий будинок. Вау, дивіться, який крутий будинок. Супер. Так, це ми на першому, напевно, поверсі. Ой, щось в мене тут забагалось. Звідки ця коробочка тут взялась? Цікаво. Так. Ну все, давайте тепер подивимось скоріш нові зачіски. Ось таке для хлопчика. Дивіться, ура! Супер! Я зараз з цією зачіскою, з цією ось. Вау! Мені подобається. Давайте їй пофарбуємо волосся, можливо. Не знаю навіть. Давайте ось. Це мої два улюблені кольори. Рожевий. Жовтий. Ну, це більш фіолетовий, здається. А мені подобається такий колір.
Дивіться, який гарний персонаж тепер. Так, добре, давайте зараз подивимось. Можна ці ось двері фарбувати? Так, дивіться, можна, можна, можна. Ну, я не думав, що моя сімейка сюди переїде, бо я вже трохи дивилась площу цього будинку, і він замаленький. Тому сімейка залишається жити у кованому будинку. А моєму персонажу навпаки цей будинок дуже великий. Давайте скоріше подивимось, що ж у цьому паці. Нічого собі, аж три коробочки. Прикольно. Так. Давайте штори. Вау, дивіться, які штори гарненькі. Мені дуже подобається. Нічого собі, друзі, ви бачите? Це дзеркало. То воно ж величезне. Прикольно. Так, ось така ще картина. Давайте сюди повісимо. Так, висить. Ще одне дзеркало. Та скільки ж це дзеркал тут тепер у нас буде? Ще одна картина. Ось ліхтарик. Ще картина. Ну, такий більш постер, що полочка, супер. Дуже багато картин. Ламп. І полочки дві. Так, ну давайте подивимося, що ж у другій. Так, тут дуже багато рослин. Дивіться, який милий килим, який він гарний. У вигляді бантик. Супер, супер, супер. Ще ось такий ось килим. Яка жіночка. Прикольно. Пишіть у коментарях, хто хоче собі так. Так, нові рушнички. Вау. Ну, звичайно, що я люблю рожевий. Ой, ну я не хочу собі фарбувати волосся. Де там ось ця ось дівчинка? Давайте на цій дівчинці будемо проводити. Так, перше. Це ось такий синій. Далі ось такий ось рожевий. Щось по типу. Ще ось такий ось колір є. Ось такий. Ось такий. І ось такий. Я, звичайно, думаю, що вони будуть з блискітами, але добре. Так, новий чайник, фен. Так, журнали. Це маски? Журнал. Та розчосочка. Так, давайте скоріше отримати ще два подарунки.
Так, дивіться, немає платних паків. А давайте подивимося за гроші пас. Я ще не дивилася пас. Так. Може ось 30 тваринок щось обробити. Це щось таке. Ще. Це для хіп-хоп. Нічого собі. Так, машина, сцена, ще собака, ще одна машина. З пандами, з котиками. Ну, і це такі, в принципі, популярні паки. Але в мене немає жодного пака платного. У мене тільки безкоштовні. Так, тому я дуже рада, що так багато паків вийшло на це обновлення. По естетичним щось не вийшло на одного безкоштовного, здається. Так, дивіться. Нічого собі, дивіться, тут. Нічого собі, тут аж 6 коробок. Так, рослина, рослина, килим новий, диван, ще одна рослина, ось така ось шухляда, ще такий диванчик, ще ось така ось прикольна лампа. Здається, у цей раз чомусь усі полюбили лампу. Так, подушка і ще одна подушка, книги, журнали. Супер. Так, вау. Ну, цей килим я точно хочу собі у спальню покласти. Так, о, шафа. Давайте подивимось, як воно виглядає. Вау, дивіться! Я вже знаю, що де буде лежати. Так, до речі, можна на шафу щось покласти? Ні, на шафу не можна нічого класти. Ну, добре. Тут буде взуття, кофти, тут штани, футболка там маєчка. Супер. Ну і нарешті та сама кровать. Ставте лайки, хто також її чекав. Дивіться, до речі, тепер, якщо ми нажимаємо, то ми нажимаємо і тепер можна, ось дивіться, ці рухи. Тобто тепер потрібно 3 рази нажати. Супер-супер. Дивіться, та сама кровать. Я її дуже чекала. Хто також, ставте лайки. Ну, а я продовжую. Так, це навіса. Мені здається, у мою спальню також вона підійде. Так. Це що? Це така тумбочка, прикольна. Така. І це лампочка. Я так і думала, ну добре. Ще одне дзеркало, тільки яке висить тепер. Ще один постер.
І свічка. І ще кошик. Давайте розбирати далі. Так. Так, все, давай, йди сюди. Так, ось такий гарний килим. Мені здається, подобається. Він дуже гарний. Дивіться, нова ванна! Нічого собі. А чому вона тільки не набирається? Мені цікаво. Добре. Так, ще поличка. Так, столик. Ще дивіться, ми не можемо брати. Просто ось така штучка, дуже прикольна. Новий унітаз. Ставте лайки, хто також хотів нову ванну, кухню. Так. Вмивальник суперовий, але я поки що не хочу міняти кухню і ванну в своєму будинку. Ще це лампа. Так, це лампа, дивіться, супер. Так, ще. Добре, давайте на моєму персонажу ось такий ось колір. І ось такий рожевий. Ще фен. Ножиці, рушник. Ну, в принципі, дуже багато. Так. А це поличка. Прикольно. Так, зеркало, супер, дивіться. І аж три нові зачіски. Ну, прически. Так. Я вже бачу там щось дуже велике. Так, а ми можемо колір поміняти? Вау. Так, можемо. Ну, все. Я точно, напевно, перероблю свій будинок у Avatar World після цього обновлення. Так, дивіться, скільки рослин! Дивіться, як ця рослина <laughs> прикольно стоїть. Вона що? Вона на своїх корнях стоїть. Дивіться, ще вмивальник новий. Давайте сюди, бо там вже все заставлено. Теж дивіться, який будинок. Я ось думаю, але якщо чесно, то що те, що ну, тут просто не вистачає, мені здається. Так, тут можна було б зробити кімнату Аріни, тут Аліси, тут Лії, батьків, Мартіна. Ну, а там кухня внизу. Але все ж таки тут маловато місця, не так, як у ковальному будинку, тому сімейка не переїжджає. Так, ось така шухляда. Можливо, мабуть, дивіться, яка маленька. Ні, це я точно собі не хочу таку штуку. Дивіться, морозилка, новий холодильник. Стіл новий. Я хочу собі такий будинок в Avatar World. Так, стіл новий. Так, шухляда. Шухляда, шухляда. Так, дивіться, який стілець, пляжний, що. Так, ще шухляда, ще поличка. Прикольно. Так.
Це картина. Це стікери. Дивіться, це стікери. Супер. Ще поличка. Та скільки ж тут стікерів, картин? Так, виделок. Ну, гадаю, ми все не будемо розглядати, бо там дуже, як завжди, гадаю, багато, бо в цьому обновленні чомусь дуже багато речей. Так, давайте і останні дві коробочки тут. Так, така шафа. Ще ось така ось мені подобається. Так. Все. Рослина, зеркало, ось такий стілець. Так. Я просто іноді беру ось так і все. Так. Ну, прикольно. Що ж мені подобається? Так, це все. Так, це все. Давайте подивимось тепер, які паки я ще не розпакувала, бо там їх три. Але всередині дуже багато коробок. Ну, а поки я розпаковую, пишіть у коментарях, як вам нове обновлення. Мені воно дуже подобається. До речі, я ще побачила, що з'явилися, здається, нові шпалери. Давайте подивимось. Так, дивіться, які милі. Вау! Ось таке. Вау, вау. Ну, мені ці шпалери подобаються, але ці дуже гарні. Так. Ну, тут не дуже багато у цьому коробочці. Так, килим. Подушка, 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 подушка. Дуже багато картинок. Стіл. Ось такий ось диванчик, такий пуфик. Ще стільчик, ще. Так, це картина, це картина. Дивіться, яка прикольна картина. Хто хоче собі таку картину. Так, ну, і я, здається, ще не розпакувала усі ось тут коробочки. Бо там було. Так, ось дивіться, ну що ж, тут ось таке ось крісло. Прикольно. Так, кладеться. Так, ще ось такий стіл, круто. Дивіться, це типу для спа. Ой, дивіться, як багується персонаж. Це що? Ой. Тільки з цими позами чомусь він не багується. Зато ось цими, дивіться, як вона назовиться. Так.
Щось в неї не дуже щось виходить. Так. Це, напевно, поличка, стілець. Прикольна така поличка, дивіться. Так, це поличка. Так, це ще один стілець у вигляді розчоски. Нічого собі. Так, це що? Це ще один типу стілець. Так, я вже не бачу тут майже нічого за цими коробками. Бо дуже багато речей, справді. Так, давайте сюди. Де там в нас є хоч одне вільне місце? Ось тут. Все. Тут буду розпаковувати. Так, дивіться, яка поличка, нічого собі. Вау. Вау, вау і ще раз вау. Так. Чому вона не хоче? Це що, не вісити? Дивіться, яка мила ця поличка у вигляді бантика. Потім подивимось зачіску. Так. І рослина. Ну все, давайте зачіску дивитися. Це баг чи що? Воно якось мимо проходить. Так. Ще така зачіска. Так, ще ось така. Ось тут гарно, слухайте. Так. Ну, прикольно, чолка, до речі, мені подобається. Так, ще ось така ось прикольна. Я гадаю, я Аріні зроблю ось таку ось, напевно. Напевно. Ну, на цьому все. В принципі, все закінчилося. Все закінчилося, все. Коробочки пусті. На цьому все. Дякую, що подивилися моє відео, та до побачення!